Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за проект «Вавилон», а точніше не тільки поділитися тими спостереженнями, які я вже зрозумів за цю невелику кількість боїв, а й ще й пограти на кошмарі, друзі. На кошмарі вчора я грав на нормальній складності, два бої зіграв, розбирався що до чого і як, виграли обидва бої, пройшли боса першого. На важкій складності зіграв два боя, перший бій у мене був поразкою. Ми на третьому етапі не змогли дозбирати тридцять шість миріума, знищили всю команду. Другий бій був переможним. Ми перемогли боса останнього, нормальна була команда, все було добре. І сьогодні я хочу пограти на кошмарі, зіграв от буквально після роботи два боя на кошмарі, зрозумів, що на дуплеті грати на кошмарі так собі затія, тому що він дуже повільний і з поганим ДПМом. Не знаю, кажіть, можливо, вже хтось кошмар пройшов, на чому ви проходили, на якій з цих машин. Зараз, звісно, і за них поговоримо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Але спочатку пару слів про завдання. Я, от, наприклад, вчора грав, пройшов три етапи, перейшов на четвертий етап. Що я хочу вам з таких поправочок сказати. Я вчора сказав, що якщо ви пройдете оці три етапи складності, то у вас повідкриваються всі плівки і ви зможете забрати, грубо кажучи, машину. Звісно, це не зовсім так, я не це мав на увазі. Все одно ці етапи потрібно розшифровувати за ключі розшифрування за оці, але їх набагато менше потрібно накоплювати для того, щоб відкривати ці етапи. Плюс до того, я не сказав за останній рубіж зовсім, його також потрібно проходити, тому що тут деякі з завдань, наприклад, п'яте завдання от знищити дві хвилі супротивника. Це відповідно останнього рубежу, ви далі не підете, якщо ви не пройдете останній рубіж. Так само, по-моєму, сьоме завдання знищити три хвилі супротивника. Ви самі розумієте, їх можна пропускати, але вони коштують велику кількість ключів розшифрування, оцих дешифрування, чи як вони там називаються. Ви розумієте, за що я вам хочу сказати. Ще одне по техніці. Я от використовую, наприклад, обладнання швидке перезаряджання, точніше оці бусти, потім груповий ремонт, хоча з самого початку використовував тільки особистий ремонт, він менше коштує міріума, але все ж таки груповий набагато корисніше, тому що ви апаєте, виходить запас міцності ще й своїм союзникам, це підвищує шанси, що ви пройдете на наступний етап або знищите боса. І енергетичний щит для їжаків непогана штука, можливо, в подальшому його заміню. От такі я нюанси хотів вам розповісти конкретно по сьогодні. І тепер хочу пограти просто-напросто на Леджіо Феррата. Вона в мене вчора відкрилася, я так розумію, за важку складність вона, можливо, відкривається, не знаю. Я ще на ній ні разу не грав, грав постійно на двохстволки. Грав постійно на двохстволки, зараз пробуємо на Леджіо Феррата на оцій пограти.
Звісно, на кошмарі дуже важко грати, я зіграв два бої, я це все зрозумів, що не треба витрачати свої Х П. Плюс до того, як правило, по маршруту пересування до цього велета, чи як він там називається, куди треба заїжджати, коли переходиш на етапи. Як правило, по цьому маршруту буде у вас невразливий, друзі. Як правило, буде невразливий, тому я, дивіться, ставляю відразу направо, ну, тому що тут, знаєте, от по логіці, куди будеш їхати? Ну, навпростець. І там, як правило, невразливий спавниться, просто-напросто. Так, а цей танчик у нас із механізмом, от бачите, де він? От бачите? Все спеціально зроблено, щоб ти поїхав і злився, просто-напросто. От поїхала команда туди, злилася, от дуплет туди поперся, от бачите? От оце вже підстави, так скажемо. Так, один. Довго перезаряджається між пострілами. Довго між пострілами перезаряджається. Ну тут до заряджання. Доволі непогана штука. Доволі непогана штука. Миттєва перезарядка. Давайте вже цього розберемо. Так, хто там у нас? У нас і невразливий вже підтягується. Клас. Клас, клас. І тут не тільки невразливий, тут уже купа супротивників, які всі просто-напросто скидаються. Хтось активував і ту зону, якийсь ідіот активував ту зону іншу. Це просто капець. І дивіться, і цю активували. Ну для чого? Ну от, я не розумію. Ну, це в мене в одного такі трапляються. Ой, капець просто, друзі. Ну тут поразка, тут уже сто відсотків поразка, не треба активувати лишні зони. Це логічно. Це логічно, що не потрібно активувати лишні зони зайві. Ой, блін, капець, дивіться, ну це просто жестяк. Ну от, я не розумію от таких людей, які це творять, для чого? Вони не усвідомлюють взагалі правил гри. Як вони дійшли до е, оцього кошмара, так скажемо, рівня? Напевне, команда просто витягнула цих людей і вони, ну, не розуміють, що вони творять взагалі. Дивіться, що тут твориться. Купа противників, поактивували купу зон. Зараз ще один раз зіграємо. Техніка непогана, в принципі, але тут неправильно команда зіграла. Це жестяк, друзі. Це просто жестяк. Де наш останній герой, так скажемо, в лапках? Зіграли. Друзі, це командна гра. Тут нічого сам не зробиш аж ніяк. Це сто відсотків даю. Тим паче, ви бачили, скільки поактивовували оцих зон із супротивниками. Цього ні в якому разі не можна робити. Ми не пройшли жодного рівня. Ми не пройшли жодного рівня. Давайте переходимо у бій номер два.
Хочеться пройти хоч два-три, знаєте, ну, може до боса там дійти, по крайній мірі, з перших оцих боїв. Оце така штука буде, поки ви не зберете або суперзвод, або просто-напросто вам не пощастить із командою. Якщо вам пощастить із командою, яка вже грала, от гравці будуть е, такими, ну, більш-менш розумними, вони розбиратимуться в правилах, то так, в принципі, так. Ну от дивіться, ну от, ну куди він їде? Він їде на невразливого. От дивіться, я сто відсотків вам зараз даю, що там буде невразливий. От дивіться, добре, хай Цербер їде. Там невразливий, друзі. Я не розумію таких людей. Ви мене хоч вбийте. Я, знаєте, стараюся зберігати спокій, ну це просто якийсь жесть. Наскільки нелогічні роблять кроки, що це просто жесть. Так, а хто тут у нас? Трешотів добирати, звісно. Давайте зараз цього постараємося забрати. Так, швидке перезаряджання. Забираємо другого. Забираємо другого. Так, хто в нас шотний? Хто в нас шотний? Цей в нас шотний. Давай цього. Це легкоброньований. Повинні забрати. На таран. Так, тепер їдемо далі, от сюди. Якщо ви більш-менш розумієте, що до чого як, позначайте зони. Позначайте зони, куди потрібно їхати, друзі. Це обов'язково. Тому що дуже багато людей, вони не розуміють цього, і давайте зараз ремки використаємо. Давайте ремку отак використаємо. Дивіться, наші там зливаються, чи що вони творять, я вже взагалі не знаю. Ну, тому що їх не видно, по крайній мірі. Так, один. Чорт. Треба цього знищити. Він, він маленький, але він дуже багато робить поганих справ. Бачите, не вдається мені його знищити. Давайте пострілом. Я його хотів на таран просто-напросто взяти. Давайте. От все знищив. Ай-яй-яй-яй-яй. М-м. Так, турборежим. Турборежим. Ну, треба і не стояти на місці, звісно. Є. Забрали, забрали. Так, забираємо. А, вартовий їде, вартовий їде. У мене ще ремка сорок потрібно, так? Це треба його, наприклад, завалити. І, в принципі, нам потрібно... Точність класна. Ну, тут, звісно, я не цілився, але все ж таки.
На. Прийдеться використати на себе, друзі. О, так у нас вже... А, ні, одного ще тільки немає. Я думав, вже нікого немає, друзі. сто сорок чотири потрібно аж е, міріуму. Так, він вистрелив, щас буде, зараз буде на мене. сто відсотків. Бачите? Дивіться, що творить. І в мене турбінка ще не активна. Чорт. шістсот тридцять, добре. От розвертайте отак башту, для того, щоб він, виходить, не пробивав її. Ну, є шанс, що не проб'є. Мені пощастило, просто пощастило, друзі. Він не пробив. Рикошет. Йо-майо. Гра з ботами. На. На. чотириста сімдесят. На. триста дев'яносто п'ять. Куди я вистрелив, друзі? Куди я в біса вистрелив? О, клас. Спотворений, спотворений мене забрав. Ми програли, друзі. На фазі один. Ми програли на фазі один. Ну тут я тупонув, я не буду спорити, але все ж таки нас уже залишилося тут два чоловіки. На той момент, коли мене забрали. Тобто в нас останній гренадер залишився і все. Зараз зіграємо ще один бій, друзі. Зараз зіграємо ще один бій. Оце так результат. Я не здивуюся, якщо я буду, наприклад, перший по е, дамагу. Наприклад. Хоча я, ну як, не кажу, що я дуже добре зіграв. Зараз глянемо, що у нас тут буде. Навіть два ключа дали. Я перший по дамагу, боже мій, я нічого не зробив. шість сімсот. Ви розумієте, це буде складно, друзі. Ні, можливо, комусь пощастило. Можливо, комусь пощастило. Але мені не пощастило. Це я виходить до відео, я зіграв два бої. І от під час відео я граю вже третій бій. Виходить третій бій. Зараз третій ще граю, все не буду. Далі буду грати сам. І вже, якщо мені вдасться пройти повністю от, оцю жахливу складність, так скажемо, тільки потім будемо, ну, буду вже показувати цей бій, розказувати, що до чого, як розповідати. Коротше кажучи, уже робити якісь підводити підсумки. Знову та сама ситуація, друзі. От знову та сама. Ну, я не знаю, що повинно статися, щоб люди зрозуміли, що туди їхати не потрібно, тому що це постійно одне й те саме. По шляху найближчому до е, велета цього буде невразливий. Буде невразливий постійно одне й те саме. І вони зараз активують, і вони зараз знову будуть зливатися. Ну це просто капець. Фу, боже мій, я не знаю, що це таке. У мене немає слів, друзі. Я просто не можу зрозуміти логіки цих людей. М-х-х-х-х. Жесть. Ну, під боком невразливий. Як ви хочете е, фармити міріум і розбивати супротивників, якщо він буде по вам вести вогонь? І постійно піджимати, він не даватиме вам маневрувати. Ну, друзі, ну йо-майо. Ну що це таке? Ну що це таке? Я не розумію, що це таке. Давайте буду їм допомагати, чим зможу, я не знаю. Ну, ну воно неправильно це все, неправильно. Ми не зможемо так виграти, це сто відсотків. Ми не зможемо так виграти, це сто відсотків. Навіть, ну, я дуже сумніваюся. Я дуже сумніваюся, що ми зможемо так виграти. От тут уже можна щось зробити, якщо ми от в цю зону заїдемо, так, тут можна щось зробити. Можливо, ми навіть перейдемо на наступний рівень, якщо нам пощастить. Ну, просто з невразливим під боком грати це взагалі, ну, жесть, якщо чесно. Давайте якось там ремкну. Так, два. І три. Є. Перезаряджаємо. Перезаряджаємо. Так, забираємо. Дві секунди, три секунди, все зрозуміло. двадцять міріуму. Ну, тепер уже можна їхати. Миріум, миріум. Я постійно його міріумом називаю. Правильно буде миріум, правильно все. О, їжаки, добре, все, у нас вже вистачить. Нарешті. Нарешті, хоч якось пощастило. Так, той вже закритий, все, є, все. Нормально, переносимося. Куди той поїхав? Забирати миріум, напевне. От уже невразливий, зараз буде ще вести вогонь. А ні, заїхав. Все, друга фаза. Нарешті, друзі, нарешті, друга фаза. Так, їдемо далі. По шляху найкоротшому, мені здається, буде знову невразливий, але давайте спробуємо. Давайте спробуємо.
Так, знову він десь близько, в принципі. Тут у нас оці кролики. Їх порозбивали і без мене. Так, заберем. Активую поки що. Ой-ой-ой-ой-ой. А, там уже мисливці. Дивіться, давайте я сюди тоді поїду. Це я відірвався від команди, тепер я туплю. Тепер уже я туплю. Треба триматися поближче. Ага, і той уже тут близько. Так, їдемо. Це потрібно буде спускатися, не спускатися, спускаюся. Там дорога є ніби. Турбо використовую, щоб під'їхати поскоріше. Ну, бачите, він піджимає, треба подалі від нього триматися. Це ключове, одне з ключового. Одне з ключового. Так, є, тих розібрали. Одна секунда, є. Е, так, ремкаємося, ремкаємося, ремкаємося. Чорт! Що ж так не щастить, га? Поїхали туди. Дупле, так, і той. Надіюся, вони до нас підтягнуться. Якщо зможуть, звісно. Якщо, звісно, зможуть. Ні, складно, друзі, складно, особливо з командою, ти починаєш і сам тупити, коли бачиш, що щось іде не так. Складно. Це, само собою, складно. Мені здавалося, що у минулому році було набагато простіше, хоча, можливо, у мене це таке враження, коли вже зігралися команди, тоді, звісно, було простіше. На. Ловця потрібно знищувати, бо він виставляє ті пастки, а вони доволі небезпечні. Ой-ой-ой, знищили нашого. Знищили нашого. І там уже невразливий підтягується воно. Треба шотних добирати. Не пробив, це дуже добре. Хоч щось добре. В ен ел де. Ага, Миріум ще тут є. Так, блін, на ремку не вистачає, прикиньте. Прикиньте, не вистачає на ремку. Це капець просто. А він сюди зможе заїхати?
О, на ремку вистачає. Є. тридцять чотири миріума залишилося, друзі. Всього-навсього тридцять чотири. дев'ять миріума. Зараз перенесемося. Ммм, турбінка, турбінка, як би ти мені зараз допомогла? Є. Є. Ми витягнули, друзі, на третю фазу. Зараз треба е, ремкати наших союзників. Так, добре. Третя фаза — це вже добре, хоч щось. Хоч щось. Так, їдемо. Правильно, ото вказали шлях, їдемо туди. Я так думаю, що правильно, а можливо і ні. Зараз подивимося. Ні, тут невразливий. Чорт, їдемо сюди. Ну тут уже не передбачувано було з самого початку. Так. Ага. Так, ну тут ми, в принципі, повинні відірватися. А ні, дивіться, він ще й відносно швидко їде. Він ще відносно швидко їде, дивіться. Нормально так. У мене турбо через п'ять секунд. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, ці танкують, ну я розумію, звісно, але ззаду невразливий. Так, раз. Е, тепер два. Давай, три. Є. Так, до заряджання миріуму мало. Мало, мало, мало. Так, цей шотний. Заберем. О, невразливий вже підтягнувся. Вже підтягнувся невразливий. Куди? триста з чимось. Треба подалі їхати, подалі. Треба подалі від невразливого. Однозначно. Не треба активувати. Назад. Для чого? О, це, мабуть, наша помилка. А де ловець цей? Де ловець цей? На. Все, мені капець тут в цих кругах. Так, так, ремка, ремка. Ремка. Так, що в нас? двісті двадцять п'ять, нічого собі. Ще багато. двісті двадцять п'ять. І цей на хвості, зараза. Якби його хоч загуслить чи ще що, знаєте.
Це просто капець, друзі. Просто капець. Один. Плюшка. Дві плюшки. Три плюшки. Так. Хто тут ще? Шот. Цей фуловий. О, дивіться, що, що їде. Дивіться, що їде. Їжак. На, на, щит. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, стоп, стоп. Тікаємо, тікаємо. Я так розумію, ми зараз цього заберемо вартового. Так, ще шістдесят п'ять, друзі. Ще шістдесят п'ять. сорок вісім. Уже сорок вісім. Я не знаю, хтось буде тут із супротивників. Е, буде, буде. Вони повинні проспавнитися, наскільки я пам'ятаю. Ну, давайте подивимося, чи вже не проспавняться. Проспавнились, все добре. Дивіться, скільки красавці які. Ой-ой-ой, у мене вже Х П мало. Ой-ой-ой-ой, все. Пограв. Пограв чувак, походу. Чи не пограв ще, може? А, досягніть точки. Досягаю все. Досягаю. Досягнув. І мене знищили. Ну, я надіюся, що той чувак встигне заїхати. Є! Молодець! Четверта фаза. Четверта фаза, друзі, це з босом. Це з босом. Це вам не копійки тирить. Так. Ух ти йо, дивіться, яка дуринда. Я ще з ним не грав. Ух ти, дивіться, які плюшки видає. Непогано, так непогано. Поїхав я. Непогано. Я думаю, багато тут із гравців вони ще з ним, напевно, і не грали. Він ще й, дивіться, на турбінки. Тюнінгований. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, що творе, він за мною їде. Він за мною. Їжаки і все тут, що хочеш. І чого не хочеш, усе тут є. О, треба на ремку, треба вже на ремку. Збирати на ремку однозначно. Давайте турбінка, турбінка, турбінка.
Немає, немає. Та це капець, а як його перемогти серйозно? Він такий сильний якийсь, дивіться, що творе. Нема пробиття. Е, у нас уже двох немає в команді союзників, і це, звісно, дуже погано. Скажу чесно, це не буде просто, друзі. Скажу чесно, ух ти, нічого собі. Все, капець, походу. Походу, капець. Дивіться, він по мені фокусе, гляньте. От просто фокусе мене і все. Просто-напросто. Ще одного у нас знищили. Чорт. А, довго перезаряджання. три сімсот залишилося. Ну, в принципі, першого боса можна знищити, якщо не тупити так, як я тут тупив. І якщо команда трішечки менше буде тупити, а от другого боса завжди було важче знищити. Але все ж таки я дійшов і на відео. Слава Богу, команда нормальна була, не можу нічого сказати. До, ось бачите, двадцять сім тисяч накидав чувак. Молодець, красавчик, у мене всього сімнадцять. Не самим кращим чином зіграв, але тим не менш ми дійшли до боса, і це доволі непогано. Три фази завершили, непогано. Буду старатися грати, друзі, пишіть про свої результати, можливо, комусь пощастило, і він уже зміг, давайте розшифруємо, і він уже зміг, виходить, пройти навіть цю складність кошмарну. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.